Водій тролейбуса Юрій Будко прийшов на чергову зміну, готується до роботи. Перевіряє робоче місце, готує тролейбус до виїзду. Каже, кожного разу думає, які несподіванки цього дня чекатимуть на маршруті. За роки роботи доводилося рятувати пасажирів, як це було у квітні цього року. В той день Юрій їхав по маршруту номер 7, коли в дзеркало побачив рух у салоні.
Думав, чесно, драка. Зупинив на зупинки, двері відкрив зразу. Що таке?
Отут пасажир сидів на цьому місці, Нелі, а тут я стояла.
Погано. Да, отут. Я, вона аж така поняла.
Почала задихатися, сидіть вона тут, а я віконце відкрила, тут відкрила, дивлюсь, вона сильніше, показує, щоб стучать.
Я.
Я стучу, а їй ще хуже. Водитель якраз на зупинці остановився.
Пасажирку вивели на вулицю, намагалися надати першу допомогу.
Руки, кажу, вгору, ну, руки вгору, бо в мене і жінка завжди каже, що як дитина десь этот, бить, ну, нежелательно, а руки вгору. Юшка, кондуктор, я ж називаю стюардеси, кажу, держіть тоді телефон, і вона, нагинайте її, ми її так, ну, нагнули.
Тим часом зателефонували у швидку допомогу і виконували інструкції диспетчера.
Да, і тут, ось дивіться, трохи, <laughs> да, дивіться, отак, отут я держу, отут, а ззаді видавлюю оце, видавлюю, раз, два, і, коротше, десь, ну, це, воно так казалось довго, ну, це секунд 20, мабуть.
Наклонили отак, він зараз покаже на мені. Отак наклонили за груди, отак видавлювали. Да. Вона синіла, почала дишати тоді.
І все, і вона хоп, почала дихати, слава Богу.
На остановочку посадили на лавочку.
Тоді спитали, водички вже можна, то есть, поначалу нельзя було води даже.
Вже да. Да, нельзя.
Воно продавило ці конфети, вони такі, як ото, знаєте, які вони, ну, жувальні.
Продавило. Вона дуже багато конфет. Як таке, воно як жувательне.
В итоге я кажу, ви будете їхати? Чи скоро? А ми як, вона, да ні, поїду. І ми вже від'їжджать, і скоро якраз під'їхала, ну ми вже і поїхали.
Да.
І вона підходить тоді до мене і каже, як вона каже, да, другий день народження, приходьте, тепер буду вас стригти всю життя, каже.
Друге життя в мене відкрилося.
Оце ж жду ж на халяву пойти постригтися. Тобто всі люди.
Кондуктор Оксана Межирицька каже, що це їх постійна пасажирка, вони часто спілкуються.
З роботи вже домой їхала, уставшая, то, видно, конфету з'їла, поспішила, то що й балакала з пасажирами, і то, видно, не туди попала.
Юрій розповідає, що доводилося рятувати й інших пасажирів. Наприклад, в однієї жінки був напад епілепсії, її тримали до приїзду швидкої.
Двері відкрив, я її вивів, вона ще якось вивів сюди, положив на травку боком, зафіксував її. Тобто там нічого не можна робити з людиною, тільки зафіксував, щоб у неї не було травми, там головою вона не дергнула.
Інша жінка впала в салоні після здачі крові в донорському центрі.
Надо воду постоянно пить. Вот що я, от я донор 7 років, я постоянно з водою, і днем, і ночью. Я так пощупав, пульс є, вона, то есть, вона понимає, я кажу, я сразу перший вопрос, де були? Вона в донорському, все, кажу, понял. Ми її посадили, ногу отак, сразу тут у мене вода, я так бутилочку її давай пить, пить.
Юрій говорить, що ситуації, коли доводиться рятувати людину, бувають в кожного водія їхнього тролейбусного парку. Головне – не розгубитися. За роки роботи, каже чоловік, навчився бути готовим до несподіванок. Та додає, свою роботу любить, водити тролейбус було мрією його дитинства.
Я просто з детства люблю їздити.
Я в дитинстві з мамою, мамка казала, закривається, бере кришки з каструлі, сідає на дивані в залі, закриває двері і гудить там дня, по часами сидить. У-у-у. Ну, люблю їздити.
Юрій розповідає, що 16 років працював землевпорядником. Коли почалася повномасштабна війна, пішов у військкомат, але служити його не взяли.
Куди вони? Тричі був там. Ну, у мене троє дітей, ну я казав, що добровольцем там, ну, а потім уже якось, ну, значить так, значить я тут потрібен.
Кондуктор Оксана за освітою фінансист. Працювала у банку. Коли втратила роботу, влаштувалася кондуктором. Говорить, думала тимчасово, а працює 15 років. Каже, робота подобається. На випадок позаштатної ситуації мають відпрацьований алгоритм дій.
Один сообщає диспетчеру, другий сразу дзвонить скорой, или сам что-то приводиш, якщо є пасажири такі, що можуть допомогти, то всегда всі йдемо гуртом, всі разом. Тролейбус останавливається, і на зупинці стоїмо, ждемо скорую, поки не дождемося скорую, ми далі не рушаємо. Бувають частенько у нас всякі різні <laughs> ситуації, бо це ж люди, це ж всякі. Кому-то плохо стало, допомогу, кому-то скору треба визвати, кому-то поліцію. Ну, всякі случаї бувають. Ну, це все рішається і далі їдемо по маршруту, як обично, рушаємо далі.
Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.